Всім привіт! Сьогодні ми почнемо грати Security Breach. Взагалі я цю гру грав, але мені треба пройти на ачівки. Не треба, ну я просто хочу пройти на ачівки, а щоб їх виконати, мені треба пройти гру, ні разу не сховавшись в всяких е, місцинах, коротше. Тобто гру все рівно потрібно пройти. Неважливо, на яку кінцівку, якось пройду, але ховатись не можна, типу, ніякі речі. Ну окей, ще й нагадаю собі, я гру цю грав, ну, рік назад, два. Типу, мені є що тут позгадувати. Так що нормально, в принципі, погнали. Надіюсь, в мене гра все нормально буде.
Showtime already? I am experiencing a malfunction.
Е,
The recharge cycle is not complete.
зарядка була не завершена, коротше.
Shh, shut up.
Можна закрити рот?
Who said that?
Хто це сказав?
I did.
Я сказав.
Down here.
Знизу.
Down where? I still do not see you.
Де знизу? Я досі тебе не бачу.
Okay, listen. You were sleeping, so I opened the stomach hatch and climbed inside.
Слухай. Коли ти спав, я заліз в твій люк.
My stomach hatch?
Мій живот, коротше, люк.
That for oversized birthday cakes and pinatas.
Це місце не для ігор, а для пінят.
It is not a safe play area.
Небезпечно, коротше, в ній грати. Давай, лівай. Вийти з Фредді.
There you are.
Ось ти де. І в мене графіка дерьма. <laughs> Може, треба подивитися.
Scanning complete.
Завершено.
How odd. Your guest profile is unknown to me.
Як дивно, твій профіль гостя мені невідомий. Хто ти?
Who are you?
I... I'm Gregory.
Я Грегорі.
Gregory.
Я повідомлю це в головний офіс.
I will notify the main office. Huh.
Не вдалося.
Connection error.
Чогось я не можу зв'язатися з
Cannot connect to the main network.
It's her. She cut you off.
інтернетом з ним. Це вона, вона відрізала тебе.
She's not going to let you call for help until she finds me.
Вона не хоче, щоб...
Who? For you.
Хто? Хто тебе шукає?
Your mother?
Shh! I hear footsteps!
Твоя мама? Тихо, я чую сліди. Ну він каже, що це вона йому обрізала цей зв'язок, щоб його ніхто не врятував. Ем, чекайте. Visual Quality. Що так погано все? Anti-aliasing? Ні, не надо мені це. Change Visual Settings, restart the game. А, тобто це із-за цього, да? Окей, хоча би так. Потім я Quality настрою цей. Не хочу перезаходити зараз в ігру.
That is the security guard.
Це охоронець.
She could help.
Вона може допомогти.
No, no, I don't trust her.
Ні-ні.
Why not?
Я їй не вірю.
I don't know who she is, but she's trying to get me.
Чому? Я не знаю, хто вона, але вона хоче мене зловити.
Isn't there some other way for you to communicate with me besides talking so loudly?
Тебе є якийсь ще інший варіант говорити тихіше зі мною?
Ah, take this.
На, візьми це.
It is a novelty Freddy Fazwatch.
Це Fazwatch. Дякую. Ну я пам'ятаю, да. Тут, коротше, ачівка є, що мені треба знайти всі подарунки, всі речі, які є в ігрі. Так що я буду сьогодні все до кінця лапати.
What was that?
I'm sending you an encoded message.
Це що було? Я тобі скинув меседж.
Hello, Gregory. It is me, Freddy.
Здорово, Грегорі, це я, Фредді.
I will escort you to the main entrance.
Я проведу тебе в main коридор.
However, I am unable to leave this room.
Але я не можу вийти з цієї кімнати.
You should have no problem. There is a button on the wall that will open the door to the back room.
Відкрий мені двері, там є кнопка.
I will make it accessible to you now.
А потім повернись до моєї кімнати і відкрий. Я тобі допоможу вибратися. Дякую.
Well done, Gregory.
Хорош, Грегорі.
There is an open air vent inside the room.
Там вентиляція відкрита.
You will have to climb through the ventilation system and release me from the outside.
Тобі треба проповзти вентиляціями системними, щоб випустити мене зсередини. Тут збереження, але воно мені тут поки не треба. Хоча. Ні, може, будь-що хоч може статися, так що давайте збережемось. Ну ти що прика... Як же це все довго тут зроблено? Жах. Yes. Да, ще сенса тут якась вона типу плаває. Що за фігня? І камера якась занадто близько, йомаю. Таке відчуття. Надіюсь, це можна буде поміняти. Ну, добре, що тут бігать. Сьогодні імба виступу. Дякую. І дякую, дякую. Ну, це я не буду, це не то, що сюжетне, так що пофіг. Це я ще пам'ятаю все. Початок я ідеально пам'ятаю. Там у нас крокодил злиться. Круто, що ти можеш шифтувати сидячи, боже. Дякую. Це зекономить стільки часу, повірте. А, мені треба не зажимати, а нажав і все, він біжить. Да. Окей. Ой, скільки тут лучиків. одинадцять тридцять.
Ladies and gentlemen, thank you for visiting, and we hope you enjoyed the show.
Леді і джентльмени, дякую за відвідання. І ми надіємось, вам сподобалось шоу.
Freddy and the gang are pretty tired, but they'll be back again next week after a few days of scheduled maintenance.
Вони колись там ще повернуться, наші Фредіки.
Please make your way to the front of the building, where you will be given novelty glasses, a voucher for one free soda refill, and where releases all liability for anything that might have happened during your visit.
Не забудьте, що ви взяли, коротше, халявний коктейль.
Have an awesome night, and we'll see you again soon.
Майте гарний вечір, ніч і побачимось наступного разу. Вибачаються, типу, що Фредді поламався. Так, я знаю, що тут робити, в принципі, погнали зразу по ділам. Тільки не пам'ятаю, чи тут треба прям обшукувати все в цій кімнаті. В будь-якому випадку я сюди зможу повертатись. А давайте побігаємо. Блін, ліхтаря не вистачає. Security Door три. Ем... Мені сюди треба. Та, я пам'ятаю, тут же ж вхід має бути кудись. Ось подарунок. Блін, сенса капець. Вона якось плаває. Мені прям не подобається це. Мене ніби затримка в мишці, я не знаю.
Я знаю, що в мене ця ігра на ультрах тягне спокійно, просто мені треба перезайти. Це вже наступного разу. Фотопас. Він нам треба, щоб Федіка випустити. Хорош. Будь ласка, випусти мене зараз. Звичайно, Фредді Канкер.
Way to go, superstar!
Хорош, суперзірка. Я знав, що в тебе вийде.
I knew you could do it. I know how to get you out of here.
Я знаю, як достатись до виходу.
Climb back into my chest cavity. There is still time, but we must hurry.
Залазь назад в мій люк.
If I am spotted, I will certainly be taken back to my...
І в нас небагато часу, ми маємо поспішати.
It is the safest path.
Я проведу тебе через тунелі, це там безпечно.
Okay, but you better be careful moving around.
Але акуратно ходи, я не хочу стати сосіскою роздавленою.
Don't want to be crushed and twisted into a meat pretzel.
Mm. Залізьте, Фредді. Звучить двозначно. Боже, колись діти були в аніматроніках, то що трупи, а зараз діти лазять в аніматроніках, щоб чилити. Оці загрузки, звісно, такі руїни. Ну колись це гірше виглядало, там навіть не було цього Фредді справа знизу, я пам'ятаю. Попівся маленький.
Hello?
Алло, малявка.
If you're down here, say something.
Якщо ти тут знизу, скажи щось.
She's down here. We have to go back.
Вона знизу. Я маю повертатись назад.
Do not worry, Gregory.
Не хвилюйся, Грегорі.
Even if we are spotted, you are safe with me.
Навіть якщо нас помітять, що ми разом, вона ніколи не догадається, що ти всередині.
She would never suspect we are traveling together. However, we should still do our best to avoid her.
Але нам краще не попадайся, бо часу не вистачить.
If I am sent back to my room, we will never get to the lobby before midnight.
Якщо мене відправлять до кімнати, то да, не встигне, коротше.
I feel you are broken.
Я відчуваю, ти зломаний.
Don't worry about it.
Не хвилюйся, я все
I'm fine.
No, I feel that something is wrong.
нормально. Ні. Я думаю, що щось не так. Я відведу тебе в пункт першої допомоги.
Taking you to the first aid station.
There's no time. I'm fine.
На це нема часу. Я в порядку. <laughs> Побіг маленький. Ну це не я, якщо що. Так, що тут можна облизати в цих кімнатах? Резидент почався якийсь уже. Нічого тут облизати не можна, окей.
Freddy, you're supposed to be on lockdown.
Фредді, ти мав би бути на локдауні.
Officer Vanessa, I, I do not know how I got here.
Вибач, Ванеса. Я не знаю, як я сюди потрапив.
Well, you totally blew it tonight, you know.
Ну ти сьогодні, звісно, нафігачив, знаєш.
Your system crashed and you ruined the show.
Зламалась система в тебе на... і ти зламав шоу, коротше.
Now, Parts and Services have you on... They said it's a safety precaution. Just one more thing to deal with.
Ще одна справа на наше діло.
I apologize.
Sorry.
Okay.
Окей, е- до, до кінця п'ятнадцять хвилин.
We're like fifteen minutes from closing and some kid is sneaking around backstage.
І якась дитина тут бігає.
If you see anything, notify me immediately.
Якщо ти її побачиш, то повідом мене, добре? А тепер повертайся до своєї кімнати.
Now go back to your room.
Ти падла. Ну, Фредді обідався якийсь.
I told you she was after me.
Я казав, що вона за мною.
I said nothing.
Я нічого не сказав.
I will keep you safe.
Я тебе не спалив.
Let us go.
Пішли. Ну, Фредді Сігма, звісно. Хорош.
Where are
Де ми?
We are now under the Pizzaplex.
Ми зараз під піцеплексом.
These utility tunnels connect all the attractions.
Всі ці тунелі пов'язані з всіма атракціонами.
we can go anywhere in the building?
Ми можемо куди хоч піти в цьому будинку.
Correct. Fazerblast, Monty Golf, Roxy Raceway.
Да, Фазербласт, Монті, якісь там гонки.
They are all accessible to staff with high enough clearance, of course.
Вони всі з'єднані тут.
Guests are never allowed down here, but uh, yours is a special situation.
Е, гостям сюди не можна, але в тебе спе... е, спеціальна ситуація. Особлива ситуація. Окей. Low power. Взагалі, в мене всі сейви полетіли в цій грі. У мене був крутий сейв, де я все пройшов. У мене був Фредді на максимум вкачаний і це все. Але, ну, доведеться все рівно проходити, нема різниці.
I am terribly sorry.
Мені дуже шкода.
The recharge cycle had not begun when I found you.
Е, не було завершено моє заряджування. Ти маєш піти сам, коротше.
You must continue without me.
Але я буду з тобою по годиннику говорити.
I will guide you on your Fazwatch in case you get into any trouble.
I don't know if I can do this alone.
Ого. Я не впевнений, що зможу це сам. Зможеш. Yes. О, прикольно, туалет, типа. <laughs> Фредіки, Чіки.
It's Chica.
Чіка.
Maybe I could distract her with something.
Може, я зможу її відволікти чимось. Та я знаю. Нафіг ви мені це пихаєте. Ква? Поняв, ви мені ще про розкажіть про те, що в іграх можна крав... кра... крастись. Ну, ця зона лімітована. Ну, типа, нельзя сюди гостям. Я знаю. Я всю ігру бігаю, нафіг ви мені це кажете. Так, секунду. Чесно, нічого не видно, дайте я штори закрию. О, друге діло. Чи можу я тут щось пропустити? Треба все облизувати. Чо? Щоб назад повернутися, треба пас тепер? Вау, геніально. Шукаємо всякі лутики. То що я прям... Мені треба обов'язково все залутати. Запис іде, там все нормально. Да. Тут нічого. Окей, сейвимось. Ну, я думаю, я і так сюди можу повернутися після сюжету, вроді. Так що, якщо я щось пропустив, це не страшно. Але я нічого не пропустив. А дивіться, тут ще сюди можна піти. А до чого? Ем, щоб в ітогі вийти все рівно сюди. В чому прикол цієї конструкції? О, боже. Ладно. Он ти де. Вот это озвучка.
Поняв? Ти загубився? Ні. Вон цей малявка, коротше, ні. А, що так лагає ця ігра, боже? Я згадую, що тут такі. Ем, да, імба проработки. Тільки не крашнися, коли так робиш. О, зараз почнеться ФНАФ. Так, не забувай, що не можна ховатися, не можна ховатися. Ачівка, нельзя ховатися. Хорош, Грегорі.
Security office.
Ти знайшов security office.
Safe here.
Ти тут будеш в безпеці, поки двері закриті.
Highly trained security
Двері розпрацьовані так, що тримають в безпеці людей, які охоронців, коротше.
as they stay closed.
І чим довше вони закриті,
As long as there is ample power.
вони закриті настільки довго, скільки енергії є. Фредді.
The power's only at fifteen percent and they're pounding on the door.
Тут паверу всього лиш на п'ятнадцять відсотків.
How am I gonna get out of here?
Як мені звідси піти? Не панікуй.
See an interface.
Ти маєш побачити інтерфейс на столі.
While I make it
Я зараз його підключу для тебе. Ось. Тепер ти можеш активувати протокол security.
Watch is now connected to the sec- those boxes.
Коротше, в мене тепер є камери, і оці квадратики це.
When movement is detected by the camera's motion sensors, you should see red alert icons.
А.
Switch between the cameras
Я буду бачити черво... червону мітку, коли двері будуть.
to the main lobby.
Ой, коли там на камері хтось буде замічений. Вон, бачите? Блін, світло так прикольно мігає. Окей. Yes. Ні-ні-ні-ні-ні, оце мені не можна юзати. Nice, вона розвернулась таймінг. Блін, ну це буде важко, мені не можна ховатися. А де я? Як понять, з якої сторони взагалі? А, все, я зрозумів. Так, лутаємо подарунок негайно. Угу. Все, я можу спокійно звідси лівати. Тут більше нічого нема.
Freddy Fazbear's Mega Pizzaplex is now closed, initiating nighttime.
Закривається. З ночним протоколом. Ні.
No, no!
Ні, ні, чекайте. А я ще досі тут.
Now what am I supposed to
І що мені тепер робити? Як обідно, Грегорі.
You missed your chance.
Ти пропустив свій шанс, але є ще надія.
Be able to escape when the security Doors reopen at six A M
Ти зможеш вийти, коли двері відкриються.
Keep moving and try not to draw attention to yourself.
Щоб не сталося, продовжуй е, рухатися, я буду тобі допомагати.
If there is another way out, I will help you find it.
Якщо є ще один вихід, я тобі його знайду, я обіцяю.
I promise.
Да? Обіцяєш прям? Я пам'ятаю, я грав Security Breach Руїни, а це взагалі класна тема була.
These turnstiles complimentary Pizzaplex entry pass.
Ти не можеш зайти, тобі треба є спас.
There should be one located near the main entrance.
Я вже його бачу. Давайте його залутаємо. Ем, да. Я доволі швидко заспідранив це діло. Мені здається, ФНАФ цей можна пройти реально за шість годин, як і сама гра, типа, розчитана. Ну, в плані. Коротше, ви поняли. Так, я наступне збереження зроблю вже слотом. На всяк випадок. Про всяк випадок.
Welcome, Star.
Хорош, Грегорі, суперзірка.
You have accessed the lobby.
Тепер ти у головному лобі.
That complimentary entry ticket does not allow you to enter the pizzeria. You can find an upgrade machine in customer service.
А, коротше, ти своїм тікетом не можеш пройти, тобі треба його апгрейднути в автоматі. Угу. Камери тут безкорисна штука, якщо чесно. До речі, апгрейд машин, он вона. Да, он стоїть. Боже, як мене бісили ці охоронці, як згадаю. Так, де ти, маленький? Ага, ось я отам сиджу, а вона. Фу, як воно мігає противно, я що сліпий, сліп. Так, не ховатись. Ні-ні-ні, який ще hide. Але цікаво, це працює по сейвам чи от прям на всю ігру? Тобто, чи мене навіть не врятує, якщо я збережусь? Твоя сім'я все ще себе шукає, да мені пофіг. А, все, вона пішла вниз, можна не хвилюватись. Угу. Там була сумка. Тут подарунок. Блін, я буду реально все лутати, мені це прям треба. Ну, воно все підсвічується. Тоже норм. Сюди я можу піти. Блін, оця камера сама нормальна, на ній прям. Де вона? Оця от, по ній все видно. Дайте мені мішок забрати.
Серйозно, вони оплачують всіх цих роботів. Представте, скільки це коштує. От просто даже їх, е, не знаю, обслуговування цих роботів, це ж теж жесть повна. Стефан Лі. Ні. Mission upgrade, да, прокачай. Камери дайте мені. Як тут не, неудобно, чого я маю це мишкою робити? Могли би зробити на натискання кнопок. А, вон вона. Окей, вона тоді йде на вверх, ліво, вправо і так далі. Security Pass четвертий треба. От сюди мені треба, коротше.
It ate my pass!
Він з'їв мій пас.
Perhaps there is a way to hack it now.
Я знаю, як його схакать.
Try Glamrock Gifts. They have lots of trinkets, knickknacks, and doodads.
Попробуй знайти Глемрок подарунок, в якому лежить магніт. Коротше, магнітом реально можна зламати. Чи? А, я пам'ятаю, да, цю тему. Ах. Які ж удобні камери. Ну вона там. Стоп, там це де? Зверху? Чого вона не переключає не на останню камеру, а на цю? А, он вона. Окей, я чекаю, поки вона підніметься вверх і виходить, я зможу, так сказати, за нею піти. Фу, ну оця камера — це ужас. Ай, як же вона сліпить. Давай, іди он туди. А, вона, коротше, каже фразу тоді, коли, коли вона йде далі, тобто постояла, то вона скаже фразу, а потім уже піду. Як же невдобно, чекайте. Можна зробити shift. Що це? Turn is to sprint on toggle. Ні, hold. Епі. Ну це ж просто жах. Натискання. То цукерочки хоче. Я не хочу. А я можу себе побачити? А, он, дивіться, сидить маленький. Все, мені треба прийти от туди. Та, я, дивіться, себе бачу. Привіт, Чіка. Можеш піти геть?
Боже, як же це довго. Я так не люблю ці ігри, де треба чекати таймінг, коли N P C кудись піде. Це прям, ну, жесть. І сумку скіпнув. Як мені там забрати нафіг? Воно виглядає, звісно, гарно. Типу, о- в цьому ФНАФі я вірю, що діти хочуть попасти е, до аніматроніків. Це жесть, те, як він тут їздить, це прям срака повна. Твоя сім'я тебе шукає. Яка family? В нього нема family по лору, по сюжету навіть. У нього нема family. Так, мені треба подивитися, бо я шарю, що через скло вона може нас побачити. Вона зверху, окей. Ось цей подарунок.
Freddy, I found the fr- Uh, it's a crappy Mister Hippo fridge magnet?
Це вонючий магніт.
Lame.
Чорт. Ой, вибач, Грегорі.
I am sorry, Gregory.
Мені дуже шкода.
I am truly sorry.
А чого він вибачається? Нам же ж магніт треба, щоб зламати. Чи це я вам проспойлерив, коротше. Who wants candy? Хто хоче цукерочки? Ну що, сюди йде? А, вона навпаки вниз. Мені також треба. вн- Це було страшно. А мені треба вниз чи. А, от сюди. Сюди мені треба зламати ще раз ціло. Так, ну вона знизу ходить, це вже стрьомно. Треба почекати, коли вона піде. Боже, як неудобно ці камери зроблені. Ну, як- чого не можна А- на А В Д зробити? Просто жах.
Yes!
Так, магніт зламав його.
Magnet scrambled the machine! Oh man, now it's some kind of daycare pass?
Чорт. Якийсь садочки пас.
That is great news. I will meet you in the day is on the second floor balcony.
Зможеш попасти в цей садочок. Ура.
А тепер я хочу зберегтись. Тільки де тут сейф, аж там мені треба бігти. Жесть. Окей, я тоді збережусь. І вже в садочок ми підемо в наступній серії, виходить. Тому що це вже прям, знаєте, буду по локаціям проходити. В садочку, я знаю, мені обов'язково треба залутати все, що там буде. Того, що потім туди не можна буде потрапити навіть після сюжету. Тобто, із-за цього я і не виконав цю ачівку, коли в мене був, так сказати, фул вкачаний аккаунт. А ще я хочу забрати цей мішок і піднятися вже в садик. І іменно засейвитись перед садочком самим. Мій друзі може допомогти. І ти навіть, блін. Хто хоче цукерочку. А вона буде, коли туди підніметься, втикати вліво чи вправо? А мене це не хвилює, дивіться, що я зроблю. Мяу. Бам. О, я бачу там збереження. Це збереження мені й треба. Ці пилісоси, вони такі няшні. Пилісоси оці маленькі такі. Блін, ну гарні тут туалети, звісно, що такі в кількості. Це все, звісно, дорого. Чо двері відкриваються на себе? Типу, я коли в них заходжу, вони мені морду б'ють просто. О. Хтось загубив свій памперс. Прекрасно. Freddy name shirt. Чого я досі чую Чіку? Що вона тут робить? О, ще один подарунок. Ну, в фонтані я вже забув, що він є. <laughs> Капець. О, Sunflush. Ну, навіть звук поміняли для води. Жесть. Сюди ми не можемо, там close. Ось оцей сейф, і окей, тоді я продовжу наступного разу. Все, можна отут вже створити новий слот, щоб був Choose another slot, new slot. Все. Добре, тоді поки на цьому закінчу. Всім дякую за перегляд. Всім удачі.